Сьогодні особливий день. День, коли ми нагадуємо собі та всьому світові: Україна єдина, сильна і непохитна. Нас можуть розділяти відстані, різні міста й області, але нас об'єднує найголовніше – любов до рідної землі, віра в майбутнє та спільна боротьба за свободу. Ми – народ, який не зламати. Ми – нація, яка завжди йде вперед. Ми – Україна.
Моя країна, моя гордість!
Єдності сила, свободі міць!
Україна в серці кожного з нас!
Український народ – це мужність, честь і гідність. Сьогодні, як ніколи, нам потрібна єдність.
Лише разом ми здатні здолати будь-які виклики. Єдність – наша найпотужніша зброя.
Тільки разом ми творимо майбутнє.
Ми боремося за мирне небо над головою.
Україна стане ще сильнішою.
Віра в Україну об'єднує серця. Наше майбутнє в наших руках.
Наш прапор – символ свободи та боротьби.
Любити батьківщину означає захищати її. Україна – це кожен із нас.
Ворог ніколи не зламає наш дух.
Разом будуємо сильну Україну.
Вільні люди не стають на коліна.
Бути українцем – це гордість та відповідальність. Україна – це не просто земля, це душа нації.
Наша сила в нашій вірі.
Віримо в Україну, працюємо для України. Ми зберігаємо нашу історію заради майбутнього.
Майбутнє України світле та вільне.
Україна вистояла! Україна переможе!
Україна не здається і ніколи не здасться.
Разом ми сила!
Україна єдина, разом до перемоги! Перемога буде за нами!
Ми різні, але Україна в нас одна! Слава Україні! Героям слава!